друге грудня, п'ятниця. Євангеліє від Луки тринадцять, стих тридцять перший по тридцять п'ятий. Якраз тієї хвилини підійшли деякі фарисеї і сказали йому: «Вийди і йди звідси, бо Ірод хоче тебе вбити». Він же сказав їм: «Ідіть і скажіть тому лисові: ось виганяю бісів і роблю оздоровлення сьогодні й завтра, третього ж дня скінчуся. Однак сьогодні, завтра й ще наступного дня я мушу простувати далі, бо не годиться, що пророк загинув поза Єрусалимом. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і каменуєш посланих до тебе? Скільки разів я хотів зібрати твоїх дітей, немов квочка свій виводок під крила, та ви не захотіли. Ось дім ваш лишається вам пустий. Кажу вам, ви не побачите мене, аж поки не настане день, коли ви скажете: благословен той, що приходить в ім'я Господнє. Бачимо, що серед фарисеїв, на загал край негативно налаштованих до Ісуса, були й такі, які вболівали за те, щоб його не вбили. На їхню засторогу Господь, однак, дає їм зрозуміти, що Він знає про закінчення своєї місії стратою і що виконуватиме своє діло до кінця та в належний час віддасть життя в Єрусалимі. Альтернативою було б хіба сховатися в якихось невеликих містинах Галилеї, не з'являтися ніколи публічно в столиці, не промовляти гострих промов проти владної верхівки, не робити великих чуд і знаків, аби не викликати заздрість, тобто жити скритим життям далеко від противників. Але Ісус не міг собі такого дозволити, бо знав своє послаництво. Я мушу простувати далі. Ми ж, коли стикаємось навіть з малими небезпеками, часто відмовляємось простувати далі. Наприклад, вирішуємо йти шляхом чесноти, але відмовляємося залагоджувати справи без хабарів. Якщо є небезпека, що справа вирішиться не так, як ми би бажали, вирішуємо йти дорогою любові, але відмовляємося позичити гроші, коли є небезпека, що позичальник їх не віддасть тощо. Коли ж наш Господь простував далі, попри небезпеку втрати життя, чи ж сміємо ми лякатися небезпек, втратити майно чи якесь благо? Господи, дай нам простувати далі з Тобою.